Не пойдет.
Ехала в границу. Он на четвертом тоже там, ну, короче.
Ну, особенно вот когда что мужчина разговаривали, он в окошко смотрел с девятого этажа. Розкажіть е, про вчорашній вечір, е, про цю надзвичайну подію.
Мене звуть Олександр Руденко. Е, За вчорашній вечір я можу розказати, як почалась тривога. О, було чутно, як е, летять шахеди. О, і один почав швидко знижуватися. І з дев'ятого, я живу на дев'ятому поверсі, і побачив взрыв. Е, Було велике, в- велике плам'я, було выброс газу чи е, е, суміші якоїсь. А щоб сильно, як ракети тоді рвались, так не було.
Мого майна. У меня сейчас приедет сюда девочка, они туда
Срочно надо определить.
Откуда она взялась?
Надо найти хозяев.
Мы тут тоже в центре живем.
Я не, вообще проспала все, обычно слышу.
Кажется, он как пикировал.
Вилетів склопакет, пошкоджена металопластикова рама, воно е, как бы за межі вийшла, посунулась. Балконна дверь, замок, ну, в общем-то. Ну, а у людей вон повипадало, і там ще похлеще, наверное, у кого рами постаріше. А он тоже нема, бачите, вікна.
А можете про цю собаку ще розказати?
А это вот, да, ночной гость после грохота. Иди сюда, иди.
Надо найти срочно хороших хозяев.
Треба господаря знайти, а то когда все тут случилось, воно откуда-то прийшло. Може, хтось шукає.
Оформлено правильно, ви маєте право, і я вам раджу звертатися через Дію до є від... Вона е, працює і кошти дають. Тобто це не вигадка, що вона там якось десь, вона запрацьовує свою, свою назву, повірте, е, люди бачать. Да? Тобто
Проветривание.
А,
То, що було на бетоні, на проветривание.
то все нормально.
Это на хімзаводі було красне вибух.
Ну, когда вот тут пиздануло.
Внаслідок вибухової хвилі сьогодні постраждали деякі будинки на цій вулиці, де ми з вами знаходимось. Зараз люди збираються, наводять лад, а ми зі своєї сторони, після звернень на гарячу лінію міського голови Вершини Анатолія Олексійовича, ми відпрацьовуємо ці заявки, надаємо передусім першу допомогу – це матеріали, які можуть закрити сьогодні пошкоджені вікна або балкони. Це тарпаулін, це е, плівка, це О С Б. Після цього до нас приїдуть наші партнери Проліска, е, які також будуть допомагати в цьому питанні, і також додавати ці матеріали. Це перший етап, який потрібно пройти. Е, після цього люди, які е, мешкають в цих будинках, вони е, за бажанням звертаються через систему «Дія» на є-відновлення та е, фіксують свої пошкодження і отримують е, вже кошти на закупівлю тих матеріалів на відновлення окремих конструктивів будинку. Балкон це чи вікно, неважливо. Як і було, на жаль, не хочеться казати, але і в інших районах міста.
І про о, цю можливість, що можуть видати скло, якщо дерев'яні рами.
Якщо скло, ви бачите, зараз багато в цих будинках постраждало вікон, які за з звичайним склом. Тобто це скло люди заміряють, дадуть на гарячу лінію. Після цього ми зберемо всі заявки. Це буде не день, не два, але ми потрібно їх всі зібрати. За, за розмірами людей ми виріжемо це скло і надамо як матеріальну допомогу з матрезерва людям для використання, і люди їх встановлять.
Поміняй?
Коли ви подаєте заявку в Дію, комісія, комісія вийде після цього і подивиться ваш об'єкт. Цю, як вона прийме, і в порядку живої черги. Все. Фото, відео. Да, да, да. Над тим, що є плівкою і О С Б, і залишити, поки не отримаєте кошти. Так правильно.
Когда на хімзаводі.